Парфумована вода Montal Arabians. Склад: лаванда, шкіра, чебрець, кардамон, пачулі, ветивер, троянда, бурштин, мускус, уд. Чарівна парфумована вода Montal Arabians присвячена арабському коню. Неймовірний аромат із пряними тонами. Ідеально підходить для носіння вночі або взимку. Вражаюча ароматна композиція цієї парфумованої води базується на поєднанні малазійського уда з тваринним мускусом, що додає аромату і індивідуальності. Виразне звучання підкреслюють ароматна лаванда, червоний чебрець, солодкий пряний кардамон, а також нотки троянди й амбри. Постійно користуюсь саме цим ароматом, але прийшов абсолютно не той аромат. Цікавий аромат, звучить дорого.